Ми ж намагаємося ці рамки прибрати, щоб українські інженери, ну, да, вони, вони пропонували від себе е, щось.
Інновації включали.
І це йде в протиріччя якраз з питанням про уніфікацію. То з одного боку ми, ми самі спонукаємо до того, що ви думаєте. З іншого боку, ну, напевно, е, ну, є якась, якась межа, і хотілося б, щоб виробники, ну, домовились між собою, бо спростили все, на, на такій довірі вже все це працює. От, е, і тут, ну, я би хотів, це таке бажання, знаєш, щоб, щоб ну, сам ринок, самі, ви ж, ви ж українці, ви, ви ж маєте об'єднатися в, там, в асоціації ці є, там, технологічні сили, там інші асоціації е, зброярів. Ну, спробуйте принаймні сісти і домовитись, щоб для військового спростити життя. Бо якщо перекладати це на Міністерство оборони, ну то я, я знаю, який буде результат, завтра всі заплачуть. Бо Міністерство оборони спитає у Збройних сил, як воно має бути, і Збройні сили розкажуть, як воно має бути, і будуть праві. Але ж ніхто не готовий до того, що хочуть Збройні сили. Тому тут, знаєте, має бути такий е, двосторонній рух назустріч, якщо вже наш користувач, наші е, сили безпеки і оборони пішли на те, щоб е, спростити е, прийомку зброї і, і приймати її от, ну, от, от така, яка є, ну, розрахунок, як мені вдається, ну, має бути на те, що на самоорганізацію ринку, на самоорганізацію виробника, де це можливо, в якихось там непринципових речах. Ну, я розумію, це якась ідеальна картина світу, щоб ми знову не повернулися в, в ту ситуацію, з якою ми входили в широкомасштабку. От. З іншого боку, ну, якщо виробники самостійно не будуть робити цих кроків, ну, я думаю, що якраз от майбутнє, те, те, як воно розвивається, можливо, можливо, ми до цього прийдемо.